Вітаю вас, шановні любителі боксу. Зараз буде непоганий такий двобій. Oleksandr USYK проти EDDIE HALL. Проти британця. І цікаво буде глянути,
Oleksandr Usyk, the former undisputed
в якій формі перебуває Олександр. Хороший вихід з-під трибунного приміщення. І ось він, суперник Олександра. Дивіться, який качок. Як він прокачався.
How much weight are you going to give away
Прокачаний, подивіться, такий низький, ну, не дуже такий, знаєте, низький, 190 сантиметрів. Серйозний суперник.
This bout is scheduled for 12 rounds of boxing.
І
Fighting out of the red corner, here is the Olympic gold medalist from Ukraine, an undisputed cruiserweight world champion and a unified heavyweight champion of the world,
початок буде максимальний. Oleksandr USYK.
Usyk.
Класно.
Fighting out of the blue corner from Newcastle under Lyme, England, the first man to deadlift 500 kilos, the 2017 World's Strongest Man, here is Eddie the Beast Hall.
<clears throat> Чому бафер не оголошує? Холл, не хал, а холл. Ну, не знаю, в англійській я не дуже шарю.
The hottest ticket in town.
Так що давайте все в сторону.
What I say you must obey. Good luck.
Так, все. Все. До початку готові. І давайте візьмемо. Чекай, чекай, чекай. Стоп, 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 Усик. Я щось тут не можу розібратися, його стійку поміняти. Ні, це він <laughs> буде бити. О, поміняв. А, ні. О, така стойка має бути в нього.
They score again with the left hand.
Добре. Корпус, голова, голова. Ну, у нас є перевага, звісно. Думаю, у швидкості, в довжині рук. Не треба сильно зарубуватись.
Welcome you to this beautiful theater where every seat has been sold so much.
Ого-го-го-го. Серйозно, ми так настріляли суперника, відбили печіночку. А ну що, перший раунд досить впевнений.
Так, підводиться суперник. Побачимо. Але він ще під враженням. Може його трошечки закомбінувати.
So much of ability.
<laughs> Ну давайте не будемо швидко завершити поєдинок. Нахапав суперник. Йой-йой-йой-йой-йой, добити. Ну, добивати в цій грі я ще не навчився. Абсолютно не знаю,
Let's talk about Usyk. What a huge.
як це робити, ну нічого. Нахапав, а Хол. Хал, просто Халк. Якби це був Халк, було б досить важкувато проти такого боксера.
He got knocked down in the last round. What a knockdown. You know in the corner now.
Ну, поки що взагалі не відчуваю якогось такого, знаєте, тиску від суперника. Все дуже... Можливо, це не треба, знаєте, так. Можливо, у нього така стратегія, щоб Усик розслабився, а він буде на контратаках ловити. Давайте будемо просто по корпусу стріляти здалеку.
Got out of the way of that right hook. Misses with that jab.
Добре.
Counter-puncher is going to wait for you to move first and then will strike like a snake. Keep an eye on this.
Отак во.
If you're fighting a counter-puncher, you've got to dummy a shot. Make them react to that, then react then. I know it's hard to think that way, but counter-puncher,
Ну, знаєте, є таке, знаєте, бачення. Навіть така ситуація, що хочеться пошвидше вирубати суперника, але не знаю. Треба трошечки більш дисципліновано діяти.
It could go either way.
І назад відходити. Трошки постріляти і відійти. Корпус, голова, корпус, голова.
Just as quickly as it slows down, it
О, дуже добре. Глухий блок. Суперник заліз.
very competitive round with 10 seconds left.
Ну, дуже комфортно я себе почуваю на дистанції проти такого суперника. Дуже легко.
Talk about Usyk. Well, we know
От проти Ф'юрі дуже важко битись, тому що його, знаєте,
this match get turned around.
Takedown made it look so, so easy.
така стійка своєрідна, рухи швидкі, і дуже важко пристосуватися. Ну, але проти цього суперника якось дуже просто все відбувається.
There's no doubt about
Взагалі не відчуваю якоїсь загрози. Ну, можливо, не потрібно звикати до цього, що немає загрози, потрібно сконцентруватися все ж таки. Не розслаблятись, бо може один удар прилетіти і все.
this fighter told us yesterday, even knockout, he doesn't consider it a real victory.
Чисто такий випадковий lucky punch може прилетіти. В такій грі це теж продумано.
Out of the window. These guys just...
От відходить.
That jab.
Поки що давайте будемо на дистанції. На дистанції стріляти з дистанції дальньої.
And he just that jab.
Ну, комбінації у нас просто суперові.
We know what the game plan is going to be for this fighter. He's got to stick and move and avoid the big shots from the bigger man.
You're in there with a guy so
This is not the way to start.
О-о-о-о!
See if he can get out of trouble. And they're down.
Ой-ой-ой, ну таке точно вже витримати, це просто <laughs> нереально.
Use the count.
Ну і побачимо, чи підведеться суперник. 7 на 7. Вже другий раз підводиться. Цікаво, якщо ми його покладемо в третій раз, чи він зможе продовжити бій.
Pick it up, and this might
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну як підходити, як?
just one punch away from getting the momentum back.
Ну дуже важко вирубати суперника, коли він пливе, коли він оглушений.
Through the hook, survive the round here, but just barely.
Важкувато. Або потрібно ще навчитися, як це робити.
Counter punch will score.
Ну, не хочу, знаєте, ображати суперника, але, скоріш за все, це виглядає, ніби це мішок.
I love the response, though.
Обличчя червоне, но без розсічення в суперника. Ну нічого, давайте. Вперед, ну тут взагалі рознос.
Down, let's see.
3 раунди.
That knockdown we just saw was a heavy knockdown.
Просто 2 раунди по 10-8.
I'd be very, very surprised if he'll come out fresh as a daisy. That's not going to happen.
Добре.
Trying to answer back.
Not a lot of defense here at all.
Ну, давай.
As it is in most heavyweight fights, don't blink because one big shot and this thing could be over.
Комбінації просто яскраві Усика. Швидкий.
Guy's winning hands down. He decides to showboat and show off, then blam! It's over. So they've got to stay sharp. 1 point changes everything.
Давайте будемо показувати мастер-клас, як працювати на ногах.
Some nice exchanges from both men in this.
Так, ліво, право.
Oh, and he caught him with a stiff jab.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Добре.
Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I got to respect both of them more than happy.
Супер.
Halfway through the round, and there's not a lot separating these two.
Добре. О, ха-ха-ха! Виймай, тримай, ну це просто.
We knew was coming.
Думаю, після такого вже точно не підводяться суперники, но побачимо. Таке враження, що зараз він підведеться, але це зовсім... Ні, це той випадок. Я думав, що це не той випадок, ну але... Супернику замало, якраз гонг.
Let's talk about Usyk. Let's see how the game plan changes after that big knockdown.
Подивіться, в нас ушкоджень фактично немає. 100% голова суперника 55 розбита. Трошки з витривалістю у нас не все good, але це нічого.
The bell to start round 5. Couldn't finish him off in the last round. Let's see what this has in store for us.
Oh, listen to me. If I knock somebody down like that, that round, you know this round coming out? He's getting everything, everything.
Так.
Full power, because I know his legs are gone. So this, you watch what's going to happen. If he doesn't, I'll be very, very surprised.
Ну що ж, поки що нічим не дивує нас суперник.
Couldn't finish him off in the last round. Let's see what this has in store for us.
Абсолютно він... Нічого в нього не виходить в атаці.
Seen in the past from this fighter, lose some of these earlier rounds because they know.
Та й в захисті не дуже. Раз пропускає велику кількість ударів і тут...
Oh, and that changes everything.
Ну це вже точно фініш.
There they go.
Ну, можливо, поб'є рекорд, підведеться ще раз. <laughs> Ну ні, ну це вже точно би. Ну так. Все. Після такого вже точно ні. Фантастична перемога! Нокаутом відправив Олександр суперника на настіл. На ринг. І ось така от статистика. Ну тут повністю домінування. 4 раунди. Не протримався більше суперник, так що ось така от у нас була історія бою. До нових зустрічей!